Моє шанування, любі друзі. Я вискочив тут так на годинку вийти на свої старі місця. У зв'язку з тим, що погода сприяє дуже, грибів дуже багато. Думаю, не знімати відео, а тепер думаю, що познімаю. Я хочу з вами разом позбирати грибне асорті. Ось тут пару років не було, а тепер знову полізли дубові хрящі, або хрящі, або млечники, якщо так більш зрозуміло буде. Це гриб, який росте в листяному лісі і, як правило, під дубами. І цей хрящ, він не є абсолютно гірким. Молочко в нього виступає. От зараз побачите. Є. Але цей гриб не є гірким зовсім. От я захотів його позбирати також. Хоча сюди я вийшов подивитися, чи є в наявності боровик жовтий. Боровик не жовтий, напівбілий. Боровик жовтий — це неправильна назва. Але вискочили хрящі. Тому збирати будемо хрящі. Солити я їх не буду, не хочу. Я їх просто замариную. Як звичайний гриб. Я знаю, де тут знаходяться сім'ї цих хрящів. І навіть я тут сюди вже раніше ходив в цьому році. То, в принципі, грибів я тут особливо не бачив, а те, що бачив, то було перевернуто, значить тут хтось гуляв. Але я знаю, що на ці гриби конкуренції не буде. Вони не цікавлять грибників традиційних, а таких, як я, вони цікавлять ці гриби. Тому хочу для свого, ось дивіться, які симпатичні. Для свого меню асорті хочу позбирати хрящів. Їх можна і засолити, проте засолкою я не буду займатися. Не хочу. У мене, як я зрозумів, це виходить не дуже добре. Ось, бачите, молочко виступило, але воно на смак не гірке. І не гостре, і не пекуче. Позбираємо хрящики собі на зиму. Так. Ну добре, в принципі, ви зрозуміли, що тут робиться. Я буду збирати, якщо буде щось інше, тоді я вам покажу. А ось інше я вже зразу покажу по факту. Це лізе маремуха.
Цих грибів тут теж достатньо. При хорошому розкладі ще й чисто. Так що буде в мене цікаво сьогодні грибозбір. І ось, до речі, теж тут стрелила. Я це прекрасно знаю, що це таке. Це печериця серпнева. Вона теж росте в цих місцях. Уже така переросша, велика. Я б сказав би навіть стара. І, не знаю, і ця червива. А ось ця печериця була кимось зрізана, походу навіть. І, по-моєму, вона теж червива. Знаю, що вони тут ростуть. Що ми можемо ще побачити? До вашої уваги. Сироїжки у великій кількості. Ось такі вони тут повиростали. Та хоча це і не сироїжки, я вам скажу. Ні. Чесно кажучи, не буду брехати і брати не збираюся. Дуже схоже на якісь не сироїжки. Ну, всіх моїх знань не достатньо для того, щоб визначати всі гриби. Подивимося, що тут ще є. Ну, звичайно, що моховики у великій кількості, от бачите, вони вже поцвіли. Тому що це моховики. Моховики характерні тим, що дуже швидко псуються, і цей теж цвілий. На жаль, ні. Ми його взяти не можемо. Що це за гриб, мені важко визначити. Будемо питати. Але і сироїжки тут мають теж бути. Ну ось дуже цікава знахідка. Думаю, вам всім сподобається. О! Тому що це звичайний білий гриб. Просто білий гриб. А це моховик хороший. Подивимося ще. І це у нас. А це у нас підберезовик.
Як не крутіть, а гриби і тут є. І це якийсь підберезовичок, але аж занадто благенький. Так що цей ліс теж може нас подивувати трохи. Ліс, не ліс, не знаю, як це назвати точно. Все воно в місті. І сміття купа. Ну ось тут такі сироїжечки у нас є. Ще. І ну такий у мене цікавий пакет, він навіть біленький мені трапився, так що є. Тут ще щось лізить. А якась сироїжка, я не хочу сьогодні сироїжки брати. Хочу сироїжки по сусіді позбирати якось. Зараз сюди піднімемося, глянемо, що тут є. Вище. Вище у нас трава просто. І нема ніякого бажання особливо лізти. Так що не будемо ми верхолазанням займатися. Підемо далі. Ще одна грибниця теж стрелила із цих, яких, господі, скажіть, я скажу, із хрящів. Я їх благополучно забрав. І ось, до речі, це те, що ми про що тільки що говорили з нашим хорошим грибником Ірою Клістовою. От, по відеозв'язку. Це у нас ентолома отруйна. Ось цей гриб. Пахне він дійсно приємно, як і рядовкові ентоломові борошном. Ось бачите, у нього є така шапинка, така характерна, конусна. От. І запах борошна. Гриб дуже отруйний і рідко зустрічається, як сказала Іра, то цей гриб не так часто можна і зустріти. Його бояться грибники. Ось він. Типова ентолома, дійсно типова. Тому будьте уважні та обережні. Ну і паралельно із цим всім кіно, от, ми з вами побачимо ще висипку із хрящів, які ми зараз з вами заберемо. Цей гриб можна брати і сміливо, і ніяких проблем у вас не буде. Звичайно. Я його просто замариную. Ось вони хрящиці. Можливо, ще біленький десь мені трапиться. Ця місцина, вона не багата на них, але тут можна подекуди їх знайти. Подивимося, чи пощастить мені ще, чи все-таки тут місцевий контингент, так сказати, мені допоміг вже в зборі.
Тому що, ну, в принципі, думаю, білий не помітити, якщо він рідко трапляється, важко. Мені ще трапилися маремухи. Зараз ми їх заберемо. Подобаються мені ці гриби. Доволі приємний специфічний смак такий. Так що можна брати. Ви знаєте, такі сироїжки вже і хочеться і взяти, дивіться. Тугі. Дійсно класні сироїжки. Не думав я, що буду їх брати. Проте, ну, дійсно вже вони аж просяться, щоб їх взяли з собою. Тільки лізуть і доволі класні. Це, по-моєму, сіро. Ой, господі, харчова сироїжка, скоріш за все. От ще. Дивіться, які дуже такі тугі. Ну, це сироїжки. Це сироїжки, які хочеться взяти і які ми будемо брати. Ось вони. Ось тут ще такі драбинкою ростуть. І ось вони. Ці процвіли вже. Отцвіли уж давно хризантеми в саду. Так. Цю можна брати. Мені ще цікаво, що вони не червиві. Ось що. Ключове в цих сироїжках, що вони не червиві, шановні. Теж сироїжка. Ця вже стара. Ось поруч. Ця місцина дуже характерна тим, що тут багато слимаків. Іноді вони заважають збирати, а іноді допомагають навпаки. А чим вони допомагають? Тому що під'їдають ногу і тоді немає доступу, а це розвалилося. Черв'якам немає доступу далі до, власне кажучи, плодового тіла. Йому перебивають їм хід. Підемо подивимося трошки вверх, де у нас тут ще. Ось вони, інтуломи, просто феноменальної розміри у неї. Дивіться. Капець просто якийсь. Це все інтулома.
Вона вирішила в цьому році себе тут проявити. Ну і поруч з ентоломою десь я тут бачив, я взагалі сюди йшов по сироїжку. Де вона тут є? Треба опуститися нижче. А, ось вона. Ось сироїжку, яку я хотів забрати. Ну, це звичайна сироїжка. Непоганої якості. Все-таки дочекався того моменту, коли вони тут почали рости. Тому не збираю і їх. Я їх, мабуть, закрию разом із цими хрящами. І ось ще тут сироїжка є. Опа. Да. Закрита ще хороша. Такі можна донести додому, в принципі. Я так думаю. Ну, ця вже велика. Поїде над слимаками. Ну, спробуємо. Я знову пішов без відра з пакетом. Ну, не знаю. Треба себе одучати від цих пакетів. Але все одно продовжую носитися з пакетами. Фуф. Якось так. Ну, коротше, ви зрозуміли, чим я тут займаюся. Так що побачимося з вами пізніше, коли я щось ще побачу класне. Продовжую гуляти, знайшов такий чудовий екземпляр маремухи. Тепер я знайшов білий, поруч з яким ще один білий. Це дубова форма білих грибів. Тобто і вони тут пішли. Не масово, звичайно, але вони тут є. Щось я ще тут побачив і хотів забрати. Проте поки не бачу. Ну, якщо побачу, тоді вам покажу. Тільки одійшов ще один білий. Ось він. Будемо його теж брати. Ух ти, хороший. Може, ще тут є. Зараз глянемо. Що у нас це таке? Це моховик. Вже такий підозрілий. Будемо дивитися. Білі, білі. Білі є. Прикольно. Є один біленький. Трохи далі ще у нас підберезовички. Мене порадували тут. І ентолома поруч стоїть. Головне, щоб пакет не падав. Це в нас що, підберезовик? Да. Звичайний такий той, що я хотів. З тонкою ножкою. Ось вони тут повилазили. Ось один. Давай, вилазь.
Грабовики, мабуть, навіть, а не підберезові. Грабовики. Є. І там далі я бачив ще один такий, як семафор стояв. Його видно. Добре було. Підемо подивимося. Тут виявилося їх чимало. Ось з'їдений слимаками. Ну, піде. Ось ще один. А отут ціла сім'я із підберезовиків. Дивіться, во. Такі вони прикольні. Будемо забирати. А що з ними робити? І ще один тут такий є. Теж прикольний. Підберезовий. Та дожаримо їх. Закривати такі ні. А от збирати можна. А оце взагалі був якраз, по-моєму, напівбілий. Під'їдений хорошо так. І не червивий. Да, це був напівбілий. Точніше те, що від нього лишилося. Угу. А там щось ще. А ось він напівбілий, до речі. Що робиться? Дивіться, в общем, план, потім будете шукати гриби. Я ще фото викину, кадр. Ось. О. Раз. Ось о, два. Ось три. Чотири. Наче все. Ні, п'ять. Капець. Давно я хотів такі позбирати тонконогі. І ось удача мені посміхнулася. Цілу сім'ю підгрузків. І ось там клавікорона лізе, зараз я зніму. Вона тільки пішла. Вона тут, в принципі, росте. Пару років я її не бачив. Важко взагалі було мені уявити, що стільки буде всього на одному фактично місці. Ось ще сироїжки, які я хочу взяти. Класної якості такої. Тільки я не знаю, куди я це все діло збиратиму. Але вони дійсно тут хороші. І ось ще закрита. І ось тільки лізуть. І ось сироїжка.
Не дарма все-таки цей гриб у нас рік надгрибний, будемо казати так просто. Дійсно надгрибний рік. У мене вон повний пакет уже. Як я буду це нести, я не знаю. Я більш нічого з собою не брав. Ну, ось цю, мабуть, я не донесу, в принципі. Ну, не знаю, будемо пробувати, як воно буде. Просто не можна не засняти, тому що воно просто маячить. Це шикарна маремуха. Просто, просто шикарнюча. Це називається грибний, я тільки що подумав, неформалізм. Тому що, ну, я люблю збирати різні гриби, які традиційно у нас більша частина грибників відносить до так званих поганок. А у мене вони викликають масу емоцій. Мені вони подобаються гастрономічно збирати, досліджувати, ну і так далі. Продовжимо з вами ще збирати. Знову грабовики. Я все-таки вирішив, що це грабовик. Ще кілька штук я взяв, вже доніс до пакета. А ось це треба просто зняти. Це красота. Краса. І ось ще. І ось ще був з'їдений. І ось ще такий. Атас якийсь просто. Це дещо. І ось тут треба вам показати обов'язково. Ну, це з'їдена вже сироїжка зелена. В хлам. Це я зараз перенесу. Не знаю, як я це буду нести додому з цим моїм мікропакетом. Але буду. Зараз ось на доріжку винесу, покладу. А ось це дещо. Дивіться. Сироїжки зелені. Просто феноменального розміру. Ось вони. Красотки. Є таке. Ну, ще погуляємо, не вимикаючись.
Це якісь говорушки. Я їх брати не буду. Дивимося ще на наявність грабовика тут. Поки не бачу. На моховик лежить. Ну то хай лежить. Ну добре, не буду засмічувати свій ефір. Якщо щось буде, покажу. Ось далі тут ще печериці вилізли. Ну і мені вже нема куди збирати. Да, тут дійсно цікаво, дуже, м'яко кажучи. Аж занадто. Ну ось, власне кажучи, все на сьогодні. А число на сьогодні 27, до речі, бо я навіть з вами і не вітався обличчям. Бо якось так воно все закрутилося. Продовження буде обов'язково, бо я хочу дозбирати ще хрящі, які тут є, ще подивитися грабовики. Вони тут мають бути. Так що ми побачимося з вами обов'язково найближчим часом. Все, на все добре, до побачення.